Коли людина терпить і нікому нічого не каже, то це терпіння, воно накаплюється. І терпіння – це ключ, який відмикає потім е, бажання, і сповнення бажань відбувається на, за що того, що людина нікому не каже і терпить. Тому, якщо ви терпите, не бухайте, якщо ви терпите, то накаплюйте цю енергію, бо колись прийде час, і ми всі можемо сказати, ми хочемо волю. І ця воля у нас буде. Без падлюк. Воля без падлюк і щурів.
А ми ще мріємо, щоб росіяни так сказали, ми хочемо волю. І в нас завжди виникає питання, ну все ж таки велика країна, і там реально є нормальні люди серед них. Чому вони тихенько сидять, навіть вони, якщо за кордоном вони в більшій безпеці, ніж в Росії, чому вони масово не вийдуть на якісь протести? Вони ж всі ж розуміють, що їхній цар вже має кудись піти. Більшість так вважає, я впевнена, просто боїться сказати.
Це особливість менталітету. Ось взяти дві людини. Одна людина купує собі футболку, і інша людина купує футболку. Українець виходить з такою футболкою і буде казати: ось в мене футболка, вона гарна. Русский буде казати: моя краще, чим твоя. В тебе така, у него будет такая же футболка, но он будет говорить: моя лучше. Почему? Потому что моя лучше, она куплена в другом магазине, она дороже. Они будут одинакового цвета, они будут одинаково пошиты, в одинаковом магазине купленные, все что угодно. Будет с пеной у рта, с вытаращенными глазами кричать, что мое самое лучшее. Это есть проблема их менталитета. Она у них имеет вот такую вот врожденную, извращенную форму. Считать, что что бы ни было, у них все равно лучше. Понимаете? Будет как угодно у него, он сам этого не понимает. Это врожденная, извращенная, извращенный сдвиг. Это очень часто я замечаю. Это прямо вот, если все что угодно, там, от одежды до имущества, вот будет жить в сарае, зато мой самый лучший сделан из красного дерева. Ему будешь говорить: нет, это не так, он будет все равно вытаращивать глаза, говорит, ты не понимаешь.
Ми розпочали цей ефір новиною від американського видання про те, що Росія може підійти до кордону НАТО. Які у вас відчуття? Що планує Р Ф? Чи підійдуть вони до кордонів НАТО?
Нічого цього не буде, але буде, але потрібно знати, що, мабуть, буде там в марті, в березні, може в травні буде якась така дуже негарна штука, і Росія буде, може навіть нападати на Латвію, Литву, Естонію і навіть на ті країни, які є в Прибалтиці. І це може бути, бо це якось так я бачу. І це може бути, не знаю, наскільки це буде таким драматичним, але я бачу, що це може бути. Чому це буде? Бо в Україні вони, мабуть, будуть підписувати зараз якийсь договор. А в цьому договорі, мабуть, нам ще й віддадуть частину Донецької області, хоч ніхто в це не вірить, і всі зараз продувають і там протягують, що все, там Америка нам нічого не дасть, все очень плохо там і так далі.